Що держчиновники? Навіть якщо цей держчиновник директор департаменту чи навіть міністр, а нічого, йому яка справа до цього заводу? Жодного. Його дохід – це заробітна плата, яку він отримує в будь-якому випадку. Працює цей завод чи стоїть. Навіть якщо цей завод принесе прибуток 10 мільярдів, все, що отримає держчиновник, це невелика премія до посадового окладу. І після цього ви хочете, щоб він ефективно управляв цим заводом? Ніколи. І добре, якщо він тільки просиджує штани і нічого не робить з цим заводом. А то може бути все навпаки. Поставить він директором на цей завод свого хлопця, і цей хлопчина у найкращих традиціях завгоспу крастиме все і вся. Яка реконструкція, яке технічне оновлення? Тут головне для директора та його покровителя держчиновника встигнути вкрасти якнайбільше. Бо вони ж не олігархи і розуміють, що чим більше вони вкрадуть, тим менше буде їм прикро, коли їх переведуть на іншу роботу. Немає нічого гіршого, коли людина живе тільки однією думкою.
Хоч би не звільнили з роботи, аби не закрили кормушечку.
Повне відео ви зможете подивитись в посиланні нижче під цим відео.